Таку новину з вами обговорити, яким чином це може повпливати саме на наш енергетичний сектор і на нашу енергетичну незалежність і безпеку. До 20% компаній можуть втратити право на бронювання працівників після 15 листопада. Це дані від НВ. Уряд планує переглянути перелік критично важливих підприємств, що може торкнутися навіть галузі ОПК та енергетики. Кількість заброньованих працівників, ймовірно, буде скорочена з 100% до 70-90%. Оцінки критично важливих підприємств проводитимуть представники ТЦК та військові адміністрації в областях. Отже, от як ви вбачаєте, якщо дійсно будуть торкатися саме енергетиків, яким чином це повпливає на нашу енергетичну систему? Чи достатньо в нас наразі працівників в кожному регіоні, які боронять енергетичну безпеку нашої країни?
Ну, уявіть собі, ну, для порівняння ви повинні зрозуміти, уявіть собі, що в 2019 році заповнювалося штатного розкладу комунальних компаній, які надають комунальні послуги, тобто теплокомуненерго, водоканали, ЖЕКи і так далі, заповнюваність була трошки більше 60%. По факту нам не вистачало 40% працівників, в тому числі електриків, сантехніків, столярів, двірників і так далі. Нам вже не вистачало 40%. На сьогодні цифра нестачі, тобто незаповнюваності штатного розкладу енергетичних компаній досягає 60%. Якщо прибрати з енергетичних компаній, ще прибрати на сьогодні тих, кого можна забронювати, а певні люди взагалі відмовляються виходити на роботу. Ну різні у нас люди, ми повинні це також зрозуміти. Люди не хочуть виходити на роботу і нічого цього не роблять. Ну, не хочуть, тому що вони бояться мобілізації. Є і такі люди. І тому ситуація виглядає так, що якщо ми зараз приберемо бронювання енергетичних компаній, то завтра не буде кому взагалі робити капітальні ремонти і відновлювати обладнання після російських обстрілів. А уявіть собі, це все в масштабах країни. І уявіть собі, що енергетики так само гинуть, як і наші воїни на фронті. І вони не один, два, це не поодинокі випадки. А комунальники і енергетики гинуть за рік. Їх загинуло декілька сот людей. А заповнить людей немає, тому що держава останні там 10 років взагалі цьому питанню не приділа увагу. Мається на увазі навчання молоді, високі заробітні плати на державних, на комунальних підприємствах. У нас тільки премії високі керівникам, очільникам Нафтогазу чи Укренерго по 20, по 50, по 200 мільйонів. А середня зарплата електрика в Укренерго складає там 14 тисяч. А зона відповідальності електрика височенна, і ризики життям такі самі височенні.
Дякуємо, пане Олеже, за те, що долучилися.
Почули.
Як завжди, гостро, можливо, чутливі теми зачіпаємо, але від того не